Об'єднати волонтерів, які збирають кошти для ЗСУ, на одній платформі. Таке завдання поставили перед собою хмельницькі ІТ-фахівці. Вони працюють над проєктом «Dopomoga». Це сайт, на якому можна буде розмістити інформацію про збір коштів та залучити якомога більше людей до донатів.
Є відомі медійні персони, вони це роблять класно, вони вміють заохотити людей. Є люди, які вперше це роблять. Чому вони це роблять? Бо в них є ця нагальна потреба, але вони не знають, як це робити добре. Ми їм даємо навчання, ми їм даємо інструменти, які з нашої платформи дозволять їм робити цей збір успішним. В тому числі ми даємо їм аудиторію.
Ті, хто перераховує гроші на армію, зможе відстежувати історію збору, адже волонтери під'єднають до сайту дані сервісу «Монобанки». Таким чином, система сповіщатиме, коли і яку суму буде знято з рахунку.
Людина, яка збирає кошти, вона може дуже легко обманути систему, і вона може списати кошти на свій рахунок. Наша система дає прозорість, вона показує кожне списання, яке було зроблено. По ходу збору можна буде і після збору підкріпляти звітність, де буде зазначено вся необхідна документація, чеки, фото того, що люди отримали. Наприклад, ви зібрали на тепловізор, ви вже його відправили, є фото людей, які вже його отримали.
Організатор проєкту говорить, до платформи «Dopomoga» залучатимуть також іноземців, адже за донати та репости можна буде отримати бонуси.
Їх можна за винагороди обмінювати. Буде за винагороди, які підкріплені відомими людьми, брендами і так далі.
Зараз над реалізацією проєкту працюють програмісти, дизайнери, маркетологи та фахівці, які налаштовують бізнес-процеси.
Я отвечал за.
Я відповідаю за розробку сайту. В нас була чудова команда, яка продумала дизайн. Я перетворюю дизайн у те, чим будуть користуватися люди, заходячи на сайт.
Сайт планують запустити вже наступного тижня. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.